Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден увечері за часом Вашингтону буде проводити виступ з доповіддю перед Конгресом, тобто як перед Палатою представників, так і перед Сенатом. Доповідь буде стосуватися стану справ у Сполучених Штатах Америки. Звична справа, коли президент Сполучених Штатів Америки на початку кожного року фактично звітує перед законодавчою гілкою владою про загальний стан справ у Америці. Варто відзначити, що такий виступ Джо Байден буде здійснювати при двох особливостях. Перша особливість стосується того, що Палата представників в даному випадку не контролюється демократами. Вона контролюється республіканцями, і спікер Палати представників зараз є Кевін Маккарті. Це перший момент. І другий момент, Байден буде здійснювати свій виступ, враховуючи наступні цифри його підтримки. Різні видання говорять про те, що станом на лютий дві тисячі двадцять третього року сорок п'ять відсотків американців в середньому підтримують дії Джо Байдена, а п'ятдесят п'ять відсотків не підтримують. Проект п'ять тридцять вісім загалом говорить, що підтримка Джо Байдена станом на лютий складає сорок три цілих дві десятих відсотка, а не підтримка, тобто антирейтинг, складає п'ятдесят дві цілих три десятих відсотка. Вашингтон Пост і ей бі сі проводили власне опитування, яке показало, що шістдесят два відсотки американців говорять, що Байден майже нічого не досяг за перші два роки свого правління, або ж ці досягнення є на мінімальному рівні. Тому якраз таких два фактора будуть спонукати Джо Байдена провести цей виступ максимально ефективно і донести американцям, в першу чергу тим американцям, які не підтримують політику, що ті дії, які проводить Джо Байден, є ефективні і в подальшому вони призведуть до покращення стану справ у Сполучених Штатах Америки. Які основні питання буде піднімати Джо Байден під час свого виступу? Деякі видання написали такий коротенький перелік. Основне ми почуємо сьогодні ввечері, вночі, якщо взяти київський час. Але основні такі блоки вже визначені. Перше – це економічні питання, які турбують багатьох американців. Тривалий час була значна інфляція в Сполучених Штатах Америки, безробіття і Досить низькі показники. На даний період часу Джо Байден виправив цю ситуацію. Рівень безробіття він вже зійшов до такого історичного мінімума на рівні три цілих п'ять десятих відсотка, три цілих сім десятих відсотка. Це досить гарний, ну, такий показник. Інфляційна політика також приводила до позитивних результатів. Якщо взяти опитування певного видання, то сорок один відсоток американців вважає про те, що за правління Байдена їхній економічний стан погіршився, натомість сорок два відсотки зазначило, що не змінився їхній економічний і фінансовий стан при двох роках правління Джо Байдена. Це є позитивний сигнал, який показує, що все ж таки та економічна модель, яка запропонована Байденом, вона ефективно працює у Сполучених Штатах Америки. Друге питання, яке має Байден підняти в своєму виступі, це зовнішня політика. І тут, звичайно, говорять про те, що Байден підніме питання щодо України, щодо тієї військової допомоги, яка надсилається з Штатами нашій державі. Байден хоче зробити акцент на тому, що така допомога відправляється заради захисту свободи слова, свободи, демократії, заради того, щоб ця війна, путінська агресія не переросла на якісь інші країни чи, не дай Боже, континенти нашої планети. Це якраз буде говоритися, я так розумію, тим виборцям, тим американцям, які є більш такого протрампівського крила, оскільки це крило говорило про те, щоб українцям не давати ні цента в контексті допомоги. Тобто тут Байден буде намагатись переконати саме цю категорію американців в контексті допомоги Україні. Можливо, будуть підняті ще якісь інші питання щодо інших країн. Про це поки ми не можемо знати. Вже будемо чути в контексті його виступу. Охорона здоров'я буде обговорюватися. Та реформа, яка була проведена Обамою, її певні плюси, скоріше за все, Байден буде говорити. І, відповідно, він також це питання підніме під час виступу. Також буде обговорюватися реформа поліції, і тут потрібно згадати нещодавній інцидент в штаті Мемфісі щодо того, що поліцейські, застосовуючи силу, вбили цього американця, і це також викликало значний резонанс. Тобто, я думаю, що Байден також згадає цю ситуацію. Ну і реформа міграції також, як зазначається, має бути в списку обговорення у цій доповіді Джо Байденом. Я думаю, Байден також щось буде говорити про взаємовідносини з Китаєм, включаючи цей останній інцидент щодо розвідувальної кулі, яка потрапила у повітряний простір Сполучених Штатів Америки, яку доводилось збивати повітряними силами США. Ну і агресія, як я вже зазначив, Росії також буде у фокусі уваги. Тепер потрібно також ще підвести риску щодо того, як Байден буде намагатись налагоджувати співпрацю з Палатою представників. Ви пам'ятаєте, як я раніше говорив, що багато тих ініціатив, які республіканці намагаються прийняти у Нижній палаті, Сенат і Джо Байден говорять однозначно, що вони будуть ветувати. Це, як я вже говорив, призведе до того, що як тільки адміністрація Байдена буде вносити якісь свої законодавчі ініціативи, республіканці також можуть блокувати цей процес, і це може призвести до глибокої політичної кризи в Сполучених Штатах Америки. Недаремно на минулому тижні відбувалася зустріч між Джо Байденом і Кевіном Маккарті. Скоріш за все, це було в фокусі їхнього обговорення співпраці між адміністрацією і Палатою представників. Тобто Байден в даному випадку буде піднімати оце питання співпраці з Палатою представників в ім'я Сполучених Штатів Америки. Тобто я вважаю, що Байден буде намагатись об'єднувати роботу як законодавчої гілки влади, так і адміністрації, таким чином об'єднувати весь американський народ. Саме ця стратегія в дві тисячі двадцятому році привнесла Байдену перемогу, об'єдна, об'єднуюча стратегія. Тобто якраз оці показники, вони будуть стимулювати Байдена до такого тексту промови. Тобто я не очікую, що Байден піде, до прикладу, в якусь конфронтацію в контексті там розділення демократів, я маю на увазі виборців від республіканців. Це дуже низький показник, що це може відбутись. Будуть говорити про співпрацю між цими гілками. І в даному випадку ми подивимось на те, як ця промова вплине на показники підтримки, не підтримки Джо Байдена, адже у дві тисячі двадцять четвертому році, нагадую, будуть президентські вибори, і, в принципі, як вже багато хто говорить, що цією промовою може дати старт президентської виборчої кампанії. Хоча я, коли попередньо знімав відп-, відео про виступ Трампа в штаті Нью-Гемпшир, я говорив про те, що це є стартом виборчої кампанії, що, по суті, вона вже запущена. І саме ще ключове, щоб цікаво хотілося б дізнатись про те, чи Байден оголосить, до прикладу, сьогодні про другий президентський термін, про бажання очолити, знову ж таки, Сполучені Штати Америки у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто розрахунок на другий кабінет у Білому домі. Не маю інформації, чи це буде, чи ні, це таке питання на роздуми. Подивимось, буде цікаво послідкувати загалом за цією промовою, можливо, щось ще буде таке значне сказано президентом Сполучених Штатів Америки. Слідкуємо за цією подією і в подальшому, знову ж таки, буде підсумкове відео за результатами виступу Байдена у Конгресі. Це коротко, що хотів зазначити по цьому відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали на YouTube каналі. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!